Дівчата, скажіть, будь ласка, що вас бісить як майстрів перманентного макіяжу?
Ти перша чи я?
Ти?
Окей. Що мене бісить? Мене дуже бісить, коли приходить клієнт, в якого, наприклад, тонка форма губ, і вона хоче аж сюди <laughs> збільшити свої губи і зробити це перманентом. На жаль, це зробити неможливо, тому що це буде виглядати дуже дивно. І для чого збільшувати перманентом, якщо для цього є інша процедура, підколоти філером і зробити класний об'єм.
Класно, да.
В тебе були схожі ситуації, що тебе бісило?
Да, з приводу губ у мене була така ситуація. Жінка хотіла аж вийти ось сюди за контур, і ми не робили процедуру, ми відправили її додому, <laughs> тобто відмовилась так.
Вона відмовилась, да? Чи ти відмовила?
Я відмовила, тому що це нереально, це неприродньо, не красиво, недорого.
А ще плюс треба сказати дівчатам, що там, де пори, там завжди відрізняється колір, і плюс він там дуже швидко сходить.
Завжди, да. Ой, мене бісить, коли клієнт лежить отак в телефоні.
І ти не можеш провести процедуру нормально, да.
Да, я йому наголошую 10 разів: приберіть, будь ласка, телефон. Ну, я розумію, що бувають різні випадки, там клієнт працює в телефоні, а коли так постійно я нахиляюсь до нього і б'юся <laughs> так об телефон, ну, це дуже бісить.
Так. Мабуть, треба приймати інші методи.
Да.
О, мене ще дуже бісить, коли приходять на процедуру перманентного макіяжу. Це рідко, звичайно, буває, але коли клієнт приходить, у нас відведено, наприклад, 2,5 години на процедуру. От півгодини – це якраз на вибір форми, ну максимально година.
Да.
А весь інший час, там 1,5 години, це на консультації плюс сама процедура. Але є, так, слава Богу, таких мало, є клієнти, яким ти малюєш багато різних форм, різні варіанти, годину. І клієнту нічого не подобається. Оце мене бісить, що клієнт не може приділитися, хоча я даю багато варіантів форми. І, звичайно, в таких ситуаціях у нас вже обмаль часу, і також відмовляємо в процедурі.
Да, у мене також були такі ситуації, так. Угу.
Оце мене не подобається.
Угу.
Як годину і не можна приділитися формою.
Да. Ой, а мене бісить, коли клієнт просить зробити занадто широкі брови. Коли у клієнта тоненькі брови, і він просить вийти, ну прям там 5 сантиметрів зверху. Ну це нереально, тому що...
Міліметрів. <laughs> Міліметрів сантиметрів це там. Не ж сюди, не. Це не дай Бог.
Ой.
Такі запити.
<laughs> Соболя.
Себе.
А були такі?
З бровами, да.
У мене були. Багато тебе таких було?
Ну, у мене з губами в основному такі.
У мене 50 на 50, але слава Богу, це дуже маленький відсоток таких клієнтів.
А якщо точно, то ми можемо вийти тільки на 1 міліметр зверху та на 1 міліметр знизу, щоб просто підкреслити лінію і не більше.
І все. Мене ще дуже бісить, коли, наприклад, записався клієнт, я така зібралась на роботу, іду з класним настроєм. Хоп!
А клієнт пише, а я не прийду. Або взагалі не бере трубку. Ну, блін, я б хоч поспала, я не знаю.
Да, зранку це взагалі.
Хоча б за годину попередити.
Да.
Було б уже супер. Я б не їхала на роботу, знала б собі, чи в спортик сходити, там, чи поїсти, чи поспати.
Та й да.
То теж такі були ситуації?
Так, було 100. <laughs>
У мене теж таких багато було. А що ти потім з ними робиш? З цими клієнтами?
Нічого, ми, як правило, предоплату беремо на наступну процедуру.
Угу.
Просто роблю вигляд, що я їх люблю. <laughs> Ой, мене бісить, коли я тільки розпочинаю процедуру. Тільки нажимаю кнопочку пульта, машинку, тільки вона почала працювати, не доторкаючись до шкіри, ой-ой-ой, ой, вже боляче, вже наносьте мені вторинну анестезію.
Да, я в тебе чула таке.
Да, така найпопулярніша тема. Питання, а ще довго? Типу, коли пройшло тільки хвилинок 20 процедури, і клієнт запитує, а ще довго?
Ну да, є таке.
Ну, ми, як правило, вже не відповідаємо на це питання.
Ні, ну як? Ми відповідаємо просто ще попередньо перед записом ми кожного клієнта інформуємо, що процедура буде виконуватись 2,5 години.
Да.
Якщо ми там закінчили раніше, ми ж нікого не тримаємо, ми самі можемо там кавуську попити, відпочити і так далі.
Так. Але, ну, процедура не займає 30-40 хвилин.
Ну і ще треба сказати про те, що це така процедура, в якій поспішати не варто взагалі.
Не можна.
Да. А ще нас бісить, коли клієнтів бісить, що ми розповідаємо про те, що нас бісить.
Нас бісить.
<laughs> Да? Ну, це реально так. Так що чекаємо ваші коментарі і до зустрічі на корекції, на процедурах.